Пішов ефір.
А я не знаю, що казати. Я не знаю. Значить так, у нас сьогодні супер насичений день. По-перше, позвонила дівчина і в Шешовах собака, яка потребує допомоги. Ну, ви знаєте наше правило. Спочатку огляд, припис лікаря. Що мені потрібно робити, робити з собанею?
Ліки, ліки.
Так.
Мені би той припис показати, бо там вкрайні багато. До речі, за ліки, трошки я ззаду почну. Я наскільки безмежно вдячна людям. По-моєму, тоді, коли я купляла багато ліків, по-моєму, це ті, ті дівчата з-за кордону, е, бо, бо е, ці дівчата, що привезли, це аналізи були.
Ой-ё-моё.
Чекай, я і аналізи покажу, прикріплені у нас цей.
Давай, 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 давай.
Ми аналізи, вон тут дуже багато, бачите, оцей весь список.
Ми в цьому одіялку їхали.
У З Д подивилися. І от список. Чекайте ще ззаді. Бо всі ліки є, де що он додали ще ті опроктити, нож почка, уколи ще, ще, да, це, на, і дякую, бо ще привезли нас, доставили прямо додому з клініки.
Ага, вітамінчики. Та,
Та все цей тут розписали, викопали все, що можна.
ну клініка, певно, що і болить.
Так, цей, дівчатам, звичайно, дякую, бо вони кошти лишили там якраз...
Ну, ти кошти лишила в клініці, якщо і чи все пішло на лікування.
Е, все пішло на лікування сими, бо дівчонки дякую, бо це, за це все.
На лікування, все. Значить, та, бо дівчата не місні, не місні, е, значить, ну, ось так, так вийшло. Потім приїхала гуманітарка. Потім Юля була в клініці, а он, подивися, що вона.
Речер. А вон.
<laughs> Я зараз буду розгрібати гуманітарку.
Так що. Та я не буду це, не буду скривати, дівчата лишили дві тисячі, У З Д, аналізи дорогі, бо біохімія дороговата, капання дороге, там Наталя весь спектр всіх вітамінів, бо собака капалася декілька годин, там все викапали, все, що можна.
В общем, о,
І ще, ще одна дівчина, жінка, яка тебе знає, пані Оля, ще передала двісті гривень, бо треба купити систему і один флакон, що нам ще завтра треба докапати вручну. Ще завтра в неділю.
чекай, в неділю.
В неділю завтра треба нам ще самим докапувати, нам весело.
Йолки-палки.
Бо чого Наталя не знімала цей катетер не зняла. Так що завтра будемо систему. Завдяки ще пані Олі ми завтра...
Чекай, ну що в неї? Відмирають потрохи.
Е, там нирки, здали, здали нирки. Там е, вона вся...
Під питанням, чи ще вагітна? Ти все розказує.
Е, там з печінкою проблема, але не критична. Нирки, там недо, ниркова недостатність. Під питанням, чи вагітна або родила. Це за тижня два може показати ще раз У З Д. Коли собака відійде, бажано ще раз оглянути. Я, звичайно, повезу, я повезу красуню, звісно, на огляд через два тижні.
Да, сьогодні.
Я всім вдячна за те, що коли ми закупили рис, гречку, геркулес, курятинку, бо того, що, звичайно, так як з Пікачуню нам дієта.
Ну, будуть дві на дієті. От я зараз від Пікачу відібрала геркулесик з курочкою.
Так що,
За, зараз за хвилинку так mm-hmm. хочеться. Чекай, щоб все було ясно. Значить, от приїхала, е, ну, менше двадцяти хвилин навіть не пройшло.
Е, не знаю, будемо зараз знайомитись, поки що. Ну, їй треба дати відіспатися, бо їй пронесли в білому одіялку.
Кліщі, п'ять кліщів я ще витягувала, там тріскало в клініці. Ще добрих таких насосаних, класних прям.
Ну, наш клімат – це рай для, для і, значить, будемо, ну що, на дієті.
Да.
Так, Юля, значить, хочу попросити, може у когось є, або буде закуплено, або може хтось хоче допомогти з поміточкою обов'язково, для якій будете, я не знаю, підбирай, давайте разом підберемо, бо у мене щось одна клічка, Шешоріно Коломияно. Непонятно що. Бо я не знала, чи кабель, чи цей, ніякого окрасу, нічого, бо було, кажу, швиденько доставляйте до клініки, розпитуватись про зовнішній вид, вигляд собаки, знаєте, було чи кабільочок, чи, чи дівчонка, чи якось так, тому Шешоріно, Шешоріно Коломияно підійде як цей.
Та не до того, да, бо дівч...
Буде Ріночка така собі в нас. От така в нас Ріна. Ріни в нас ще не було, значить буде скорочено Ріна. Повна Шешоріна. Значить, боюся, хочу перестрахуватися наперед. Потрібно якихось, я їх купу років не мала і не знаю навіть, які зараз є в продажі.
Аватарка.
Ці, коротше, спеціальні корма, якщо відключать світло, допустим, не доварилася, вариться, ну, всім каша і це.
Для них
По одній, це одна-дві баночки. Це такий на, на чорний день, щоб поки на буржуйці можна зварити, просто на відкритому вогні.
е,
У нас є це, це з цим біди не буде.
це не в наглість, просто для таких Наталя у нас завжди гастроенте, щось з гастро зв'язано.
Так,
Просто це не в наглість, я знаю, що вони дуже дорогі. Це називається, проситься так максимум одна-дві баночки на всякі.
так, виключили світло раптово, а собаня голодна.
Це не, це не, да.
А, а їй треба і вчасно поїсти, а не тримати в голоді, щоб вона потім не хватала їжу з голодженою.
Так, я ще...
Так, так, Подуся, згадала, як ти приїхала в такому стані, двохмісячний тут.
Така же була, Дуся.
Ні, дво, та, двохмісячний приблизно, я вже забула.
Так що це не це, це багато не треба накуповувати, бо це зараз нагло. Ну це дійсно буде просто підло, дайте багато.